Підлокітник на автомобіль Volkswagen Golf чотири і Volkswagen Bora. Ось ніша для підлокітника. Зараз я покажу, як він монтується. Підлокітник просто вставляється зверху в цю нішу. Ось так між сидіннями. І все. Не потрібно його ні прикручувати, ні іншими способами фіксувати. Ось так відкривається кришка. Зараз я покажу, як він ззаду виглядає. Так, ага, я його трошки неправильно змонтував. Його треба трошки подати вперед. О, ось так буде правильно. Попільничка. Попільничка закривається. Ось так його вигляд ззаду. Зараз фокусую, щоб було краще видно. Ось так. І зараз покажу, як він вже відповідно виглядає спереду в салоні. А, ось так він виглядає спереду в салоні. Є два таких відділи. Відкривається нормально, закривається. Міцно тримається. Бачите, кришку підіймаю, він абсолютно ніяк не, не вискакує з пазів, нічого. Ручник, відповідно, затягується, нічого не заважає, місце спеціально є виріз. Зроблений з добротних матеріалів, шкірзамінник, довго служить, гарно виглядає в машині. Ну, в принципі, все.